Слухай, ти взагалі не хочеш. Взагалі совісті не маєш. Від початку мого знайомства з тобою.
Ні, ну, знайомство почалось не сильно.
Ну, та не сильно, якби по-людськи було, такого би не було.
Можна і так, да.
Ну, я правий?
Ну, так.
Перше, ти молодший за мене, чи невідомо на скільки років. Прийшов і тут закриваєш. Я до тебе прийшов до хати і закриваю. Щось. Посвідчення ти паспорт. З тобою по-людськи, а ти бачу. Юра.
Дивіться, місце на інвалідному зупинці, так?
Ну.
Я маю групу інвалідності, третьої групи.
Ну, показуйте.
По базі пробить, в мене нема з собою.
Показуйте посвідчення.
У мене нема з собою посвідчення. Я дійсно являюсь третьою групою інвалідності, я
Ну покажете посвідчення, то що по якій базі пробити?
не знаю. Я дійсно інвалід третьої групи. Я вам це не сміюсь, не шучу.
Ну то я нічого не кажу, покажете посвідчення, копію посвідчення.
Це дійсно. Розумієте, хлопці подумали, що я знімаю. У мене нема копії з собою, я не вожу.
Не закривайте двері.
Ну, в мене з собою це. Немає цього.
А, ну потім. Я потім прийду. Потім зайдеш, бо я не маю часу.
Вам це не копії немає?
Ну. Ні. Показуйте копію посвідчення чи оригінал.
У мене нема з собою копії. Не оригіналу.
Ви далі починаєте, Юра, бачу.
Ні, я вам серйозно говорю.
Ну.
<laughs> Товариш Микола, я, ну, без цих долі шутки. Я вам це говорю серйозно.
Долі шутки, ви хочете сказати, що аби я вам вірив зараз, так?
Ні, ну, можна пробити це.
Значить я складаю протокол, ви
Ну, це неправильне місце парковки, правильно.
оскаржите.
В суді, да, це без питань.
Ви все знаєте, ну видите. І за номерні знаки.
За Мирославківський 170 гривень штраф. Ну.
Ви все тут бачу, а чого їздите з номерними знаками?
Ні, ну а чого, дивіться, їздять люди, весілля.
Пластмасовими? Ні, чому з пластмасовими номерними знаками?
Ну, знайшов такі номера, поставив, подивитися, як виглядає.
Ні. М?
Знайшов номера, подивитися, як виглядає.
Ну і
Ну,
Це вже три
що?
знайшов.
дня ти вже їздиш.
Це 3 дня по долині кататись.
Ні, не 3 дні.
3 дні в Фейсбук
Ні, 3 дні.
Ну, а як, а скільки?
зайдіть, пишуть, де ви були, де зупинялися.
Що ви були?
А це в Фейсбуку навіть є?
Да, то вже фотографії в Фейсбуці є.
Серйозно.
Ну то ти як ти 3 дня катаєшся і дивишся, як вони стоять?
Ні, ну знайшов, поставив та їжджу. Ну, розумієте, як можна.
Ну, а оригінали наші тоді? Ну, то тоді оригінали зніми.
Ну, то теж буде штраф 170 гривень.
Ні, ну зніми оригінали, викинь, так як ти ці викинув. Ті сині.
Ні, так вони там, розумієте, бумажка.
Ні, ну як? Ні, ну та ти...
Я можу ж наклеїти весілля, то що ви не приїдете, всі не будете мене знімати, тому що там номера весілля.
Весілля є весілля.
Ні, ну розумієте.
Згідно правил дорожнього руху заклеїться тільки задні номери знака, не передні.
Тим більше поліцейський номерний знак.
Так. Ну почитай право, прочитай.
Ну, а він не поліцейський, там регіона не було. Я вибачаю, як вас звати, щоб я звертався до вас?
Роман назвав.
Роман, вас?
Василь.
Василь?
Сергій.
Сергій. Дуже приємно, мене Юра звати, так.
Коли ви це фотографували нині?
Прошу?
Це нині було сфотографовано?
Ні, це сфотографовано вчора.
Це було вчора або позавчора.
Вчора або позавчора.
Там є дата, у нас є на цьому.
Ні, ви згідні зі мною, що там, ну, не тільки я так ставлю машину, і я дійсно маю групу інвалідності просто.
Та мова йде не за
Так.
Мова
Покажеш посвідчення, як
номера.
йде за номерний знак.
маєте посвідчення, я не буду складати протокол, тільки за номерні знаки.
У мене, а якщо я на Viber мені скинуть посвідчення чи ще щось? Ні, ну я вам серйозно говорю, у мене нема з собою, тому що я з Рівного не можу привезти з собою це.
Такі вайбери.
Я не користуюсь ним.
Ну, бач, би пригодилось. Розумієш?
Ну, це, в принципі, да, ви праві.
Цілу долину турбує таке питання, як може така машина дорога їздити на таких номерах. Тим більше наклеєних пластмасових, розумієш?
Ні, так, у нас в Рівному їздять і Каєни, і Ікси, тобто.
А, ну розумієш так?
На номерах працівників міліції?
Так? Я вам серйозно говорю, без цих.
Ну тут у вас рівно супер.
Ну, у вас рівно супер, у нас в долині так не прийнято. Бач, у нас на Жигулях, на Део їздить.
У нас в Рівному, і в Львові, і в Луцьку, тобто я, ну, неоднократно бачив другі машини на синіх номерах.
Ну, тобто ти не заперечуєш, що ти їздиш і в Рівному на синіх номерах.
Ні, в Рівному я не їжджу.
Ну ти ж сам тільки що сказав, що у вас
Ну, та так, бо я так
Ні.
їздять так.
думаю, що там, бо хтось там, видно, цей, бо я, ну як
Та ні, не діло в когось, розумієте?
Значить.
Ну тобто.
ну ні, ну як ти собі просто так і там їздиш теж, видно, хтось тебе там,
Ні, я їжджу на своїх номерах. Я їжджу на своїх номерах. У мене ж є мій номер.
та видно це, і...
Розумієте, ну, там же ж не то, що я там, знаєте, когось, там, я не знаю, якісь грубі порушення були. Ну ладно, я ставив. У мене дійсно я, ну, група. Ви можете там сміятися, не вірити мені, але у мене просто немає з собою документів, що показати.
Ну як тобі можна вірити, як ти таке розказуєш?
Ні, я вам.
Як ти їздиш на синіх номерах. Собі ти просто запоставив, просто за.
Ні, ну, я не.
Ну, дивися, по твоїх словах, ти собі номера знайшовся і поставив, і просто катаєшся.
Так. Ні, я це не заперечую, розумієте?
А оригінали, а номерні, справжні номерні знаки в салоні автомобіля.
Так.
Нормально.
Да. Ну вони так і стояли, да.
Ну ти нормально, ти нормально це пояснюєш?
На дорозі прийшов представник Айдару, зупинився був. Він тобі дав просто приклад. Ти їдеш, якщо не Бог щось вбиваєш, ти ці номера викидаєш, ставиш свої, їдеш далі.
Ні, я
Ну це правильно?
Ні, ну це хто як зробить, розумієте?
Ні, я говорю, ну оце правильно чи неправильно?
Дехто і на своїх номерах може викинути людину це і поїхати.
Ну десь дивлячись на тому, як ти зараз це робив, їздили 3 дня, вкуражили з пацанами.
Це залежно від. Та не куражились, ми скільки там їздили.
І не... Ну, їздили.
Ну, ні, ну я вас зрозумів, так.
То не дай Бог щось би сталося, я даю 100% гарантію, без зняв номера, поставив свої і поїхав би далі.
Да. Це.
І склалося би резонансне ДТП з працівником міліції.
Та, і новини би гуділи.
Та. Ні, це я, все буває, тобто різні випадки, тобто.
Ну, ти не заперечуєш.
Та якраз за то є громадськість за це.
Я не заперечую. Ні, ви праві на 100%, тому що можна зробити, можна і різних українських номерів напечатати і міняти.
Можна, можна.
Ну, а можна вийти там когось, ну це.
Ну для того є право дорожнього руху, є закон України, є акти, порядки.
Да. Ні, ну це ви праві, я в цій ситуації не прав. Я ж нічого не говорю, знаєте, хлопці, ви там типа цей, ну. Тобто всі адекватні люди, я рахую, що ну, нема таких серйозного нічого, щоб там, знаєте.
Ну та як серйозно нема, Юр, ну то як раз ти так вважаєш, що нема серйозно, я вважаю, що є серйозно.
А якщо зараз в долині всі 20 машин почіпають собі номера і будуть їздити і.
Та якийсь мусить бути, та є закон якийсь, є, ну та як, правило дорожнього руху, собі вчепив що-небудь, що це.
Ну, знайшов, чіпив, поїхав.
Ні, ну я дивився навіть от передачу цей абзац, там теж от вішають деякі, знаєте, в Києві на другі машини.
Я розумію, так як.
Там Гайдар, Гук, всяку таку фігню. Їздять просто, знаєте, чисто, щоб пофотографувати і це.
На номерах може писати і Петро, але вони мають бути зареєстровані в ГАІ, і в документах написано, що ваша машина Петро і більше Петра немає в Україні.
Да, зареєстровані, я з вами згідний, да. Я з вами згідний, да. Ну.
Але не спецномера.
Ну а ви...
Це є спецномер.
Ну, тобто додатковий номер або спецномер.
А спецномер 0011 знаходиться дійсно патрульна поліція в місті Києві.
Ну, закріплений за кимось там і так далі. Я з вами згідний, да.
В Києві знаходиться і дійсно чергують.
Але розумієте, це не номер.
Яким числом ви фотографували тут?
Все є по фото.
Ні, яким? Яким числом, коли це було? Це яким числом?
Яким числом? Вчора.
Точно вчора?
Можливо, вчора, ну, там нема на знімку.
Ні, на знімку нема.
Можливо, вчора.
Щоб я вказав у протоколі це.
19 числа, сьогодні 20.
Так.
Вчора, значить, добре.
19.
А біля якого часу десь?
Ну, це година третя, десь четверта. Судя по дню, по
07, 06. Місце народження.
Місто Долина?
Ну, то ви ж ті ще й долинці.
Ну так понятно. Я просто в Рівно живу вже 15 років.
Українець?
Ну, понятно. А як я в місті Долині народився, не українець?
Ну, це. Мій тато теж українець, але народився в Казахстані, бо їх вивезли тоді.
Ні, ну в мене дідо теж поляк був, ну на то, але це таке, але все одно українець в паспорті.
Місце проживання.
Місце проживання місто Рівне.
А не скажете, не дасте відповідь на таке питання, а де ви в такі роки взяли таку машину дорогу?
Да. У мене ще є одна машина, не менш дорога, ніж ця.
Угу.
Зробив, у мене є два шрота своїх.
Угу.
Розборка, я займаюся автомобілями теж запчастинами.
Розумію. Розумію.
Вулиця А. Мельника, так?
Так. Ні, ну це прописка у мене зараз не там. Тут Шухевича, 12.
Ну, кажи вулицю. Шухевич.
12, квартира яка? Казати?
Так, обов'язково.
Квартира 50.
Місце роботи.
Безробітні. Ну, приватний підприємець.
Ну, приватний підприємець.
Ні, ну безробітні, я не зареєстрований.
Ну, не працюєш.
Ні.
А на кого що зареєстровано?
Ні на кого. Ні, ну дивіться, що в долині мало шротів, на які ні на кого зареєстровані.
А ну за...
Я вам можу покажу на пальцях показати.
Ні, дивись, просто виходить, десь, нонсенс виходить.
Так.
Ти тільки що сказав, у тебе є два шрота, ще машина дорога той. Ти підприємець, заробляєш гроші підприємець.
Податки не платиш.
Податок не сплачує.
Шроти не зареєстровані. Номера собі знайшов, спецномера знайшов, кліпив, поклеїв, поїздив, ну, їздиш, катаєшся. Тобто бізнесу є, нема, номера хочу, клею, не хочу, не клею, їжджу як хочу. Ну це ж бардак.
Ні, розумієте, деякі люди беруть другі машини, на других номерах їздять.
Бардак і безпреділ. Не, ну давай ми ордером де цей же тобі.
Ні, ну, ні, я з вами згідний на 250%, я ж вам не перечу.
Але розумієш, людина приходить в МРЕО, він платить за ті номера, розумієш? І ці номера йдуть в державу, за мажорні номера.
За які? Ні, розумієте, у мене теж номера непогані, у мене 3 четверки 2, у мене не самі погані номери були.
4 сімерка, ну да, заплатив. Ну я думаю, з такими номерами можеш їздити, вони теж мажорні. І не треба
Ну вони не мажорні, вони прості номера, це не треба платити ніякі гроші, щоб це, просто треба, ну.
Просто треба мати зв'язі, понятно.
Та не то, що не діло в зв'язях, просто у мене ці ще номера, у мене була Toyota Camry до цього, у мене ще на ці Toyota Camry я поміняв на цю машину.
А машину поміняв.
Біля якого часу приблизно ви фотографували, не знаєте. Біля третьої години, так?
Для третьої години.
Ну, десь третя-четверта година, ну, я там був вчора раз чи два. І сьогодні там заїжджав.
Ну, сьогодні ти хоч.
А сьогодні заїжджали ззаді кошика.
Сьогодні ти хоч. Ні, спереді кошика.
Ззаді кошика заїжджав по тітку свою, да, заїжджав.
І спереді ти стояв, ну хоч нормально припаркувався сьогодні.
Є... Ну там, ні, вроді місце було, але я, може, під'їжджав, то звільнилося. Ні, жалко, що в мене немає посвідчення, тому що ви думаєте, що я ще, ну, по-перше, я не люблю ставити на місце інвалідів, навіть якщо в мене є ця група.
Якщо в людини є привичка не порушувати правила, в неї закладається в голові, і вона не порушить правила.
Так. Ні, я не... Ні, просто там цілий ряд для інвалідів.
А коли ви ніколи не стаєте на місце інваліда, так як ви тепер говорите, а сьогодні стали.
Так. Ні, я не то, що кажу, що я ніколи не стою, але я не стараюсь не ставати, тому що я, ну...
Розумієш, дивись, можеш стати, не спорю, ну любий може стати, 5 секунд треба побігти, кудись щось забрати.
Ні, ну це да, це життя.
Можеш стати, але не на цих номерах, повір.
Ви, ну...
Не на цих номерах, там не можеш стояти.
Ну да. Я вас розумію, да.
Міліціянт не може поліціянт бути інвалідом.
<laughs>
Бо він не буде працювати. Інваліди не можуть працювати у поліції.
Я з групою інвалідності працюю.
Так за що ми і зацікавилися?
З третьої групи інвалідності можу працювати.
За що ми і зацікавилися?
Можу.
Чому працівник міліції став на інвалідне місце?
Та не працюють працівники поліції, значить, якщо навіть група третьої інвалідності, то він розраховується, йде на інвалідність. А він не може працювати інвалід третьої групи у поліції.
В поліції?
Хоч вона є робоча.
Ні, ну це...
Ну. Ну я знаю, як і працюю, дійсно.
Відмовляється пояснення? Від підпису пояснення відмовляється, так? В присутності понятих.
Пояснення за парковку чи за номера?
За парковку.
Ні, ну я можу написати, що в мене група інвалідності і так далі.
Ну я питав.
Ну ви вже написали, вже пізно.
Ну то, будь ласка. Та нічого ж не напише.
Де? Пишеться?
Тут. Але напиши, що ти посвідчення не представив інвалідності.
Ви що? Приїхав?
Що там написано? Згідно, що має групу інвалідності, але вказує, що посвідчення працівнику поліції.
Так. Тут додаються, тобто де мені писати?
Ні, то далі пише, та нічого.
Отут, да?
Та, що посвідчення інвалідності працівнику поліції не представив. Так як біля себе, ну, забув вдома чи де.
О.
Тут розпишіться. А чому не можеш посвідчення з собою? Юр?
Я не користуюсь, ну, що я ж.
Що ти хотів вже заробити групу інвалідності?
У мене була операція на серці ще в другому класі в Києві.
Ну, те операція на серце, я нормально підійшов до вас, питав, чи є машина, а ви такого тут роздули, що.
Та це друг дуже підкований всіх.
Та то, що підкований, що підкований, то. Є ще інші якісь. Казали, що власника нема, що 3 дні машина стоїть, машина возиться. Була така розмова.
Угу.
Ну на що це було казати? Як бачили вас, що два в цивільному ходять. Біля моєї була, стояла машина.
Мрія кафе.
Ну.
Вроді була, вроді. А може ні. Ні, вроді була.
Та яка була?
Була, була.
Ну.
Так, я дам копію.
Да, пишіть, будь ласка, звісно.
Зараз я напишу, я копію дам.
Так, то це я вже можу сховати, да? По суті.
Так. Твоя бабуся тут, так?
Так.
Просила, думала, що будуть тут бити тебе, аби тебе не били.
Да. Та бабушка була на городі. А там на Айдарі приїхав чоловік старший трошки на машині.
Він просто приїхав.
Ні, а це Василь чи Микола якось так звати його.
Не знаю.
Чи Михайло, щось таке. Ну, приємний дядько такий.
Він сам з Калуша і.
Ні, ну приємний старший чоловік такий, він доволі адекватно розглянув ситуацію, він, ну, тобто.
Він з Калуша і він був
Ні, ви бачили, що я ні до кого не хамив, в принципі, всі там це, ну, ні, ну, це, там всі адекватно, в принципі, реагували на це все.
Ні, то я.
Я тут витерся. Все одно, що цікаво.